Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити в себе на каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні у нас 5 вересня 2024 року. Друзі, що хочу вам сьогодні розповісти. У мене є нова покупочка. Я така довольна, я така прямо рада. Я собі, друзі, купила помічницю, яку зараз вам покажу. Зараз, дорогенькі мої. Друзі, погляньте, я собі купила нову помічницю. Та-дам! Зараз буде розпаковочка. Отримала з нової почти. Зараз буде розпаковочка. Друзі, розпакувала. Розпакувала. Ну, все, півонії, тримайтеся. Я так думаю, що вже ця гнутися не буде. Хто дивився моє відео, бачили, що лопата нова геть погнулася. Ось я купила, друзі мої, от таку. От таку лопатку. Ось все. Так що тримайтеся, півонії. Думаю, що буде все добре. Буду копати. Тепер вже в мене є помічниця, яка буде сама копати. Ну ось, друзі.